Сьогодні наша країна, вона відзначає День Незалежності, і ми розуміємо, якою ціною справді дається ця незалежність. І існує багато думок стосовно цього, кожен тримається якоїсь своєї, але ми бачимо, що оця свобода, вона не дається просто так. За все платиться ціна, за це проливається кров, за це віддається час, ресурси, людське життя. І чим далі ми бачимо, що чим більша ціна, відповідно, тим має свідоміше проживатися це життя. І так само можна подумати, що от ми звертаємося до Бога, щоб Він зупинив цю війну, але як Він міг її допустити? І люди задаються, от якщо Бог такий добрий, чому у світі стільки зла? Але почув таку відповідь: навіть якщо ви заберете, уявите світ без Бога, то зло нікуди не дінеться. Тобто причиною зла є не Бог, а самі люди, які бунтують, які вибрали йти за своєю гріховною плоттю, робити те, що їм хочеться, ніж прийняти Божу волю в своє життя. І <clears throat> ми розуміємо, що в ці часи все складніше і складніше, навіть в таких гарних і святкових обставинах, десь коли ми у новинах говориться про те, що, можливо, якийсь тривалий мир, що це може зупинитися, але ми бачимо іншу реальність. І тут вже от на днях недалеко звідси, в Мукачеві, прилетіло, і деякі люди, по-різному, от хтось ще більше боїться, хтось вважає як за справедливість, що от нарешті вони там відчули війну, сидять собі. По-різному. Але все, що мало би бути, оця єдність, яка між людьми, яка буде мати оцю силу протистояти ворогу. І <clears throat> ми так само бачимо, що за цю свободу в Христі, яку ми маємо, також пролилася, віддалася велика ціна. Це Бог сам узяв і помер за нашу свободу. Сьогодні я би хотів з вами трошки пороздумувати над однією подією, яка сталася з Ісусом і Його учнями. Вона записана в Євангелії від Марка в 6 розділі. Це історія <clears throat> про те, як Ісус своїми учнями нагодував 5 тисяч людей. Дуже така відома історія, і вона починається перед тим, що Ісус, Він відправляв своїх апостолів проповідувати, Він давав їм, відправляв їх у певну місію, і вже після того, як вони повернулися до Ісуса, вони почали йому розповідати, як все це в них пройшло, все, що вони робили, як вони багато людей навчили. Ісус їм говорить: ідіть і відтепер у пустинне місце і відпочиньте. На що би я хотів звернути сьогодні увагу, це те, що подивитися через цю подію, те, що Бог, Він зацікавлений у забезпеченні наших не тільки духовних потреб, але так само і фізичних потреб. Тому що ми читаємо, що Бог знає, що все, що нам треба, щоб ми не журилися, що будемо їсти, що пити, що одягнемося. Бог знає, що це все нам потрібно. І справді ми бачимо, як Бог про це піклується. І також подивитися через цю подію нагодування 5000 на те, як розкривається серце Ісуса у відношенні до людей, те, як Він до них ставиться, і те, як Він задовольняє їхні потреби. Ця подія записана в 6 розділі від Марка з 30 вірша. І отже, апостоли прийшли до Ісуса, Він їх <clears throat> послав відпочити, і все одно багато-багато людей приходили і приходили, що учні не мали часу навіть поїсти. От вони постійно були в служінні, постійно допомагали Ісусу, постійно якось організовували цей натовп. І отже, вони вирішили відплисти на човні у пустинне місце, щоб побути на самоті. Але ми читаємо, люди побачили їх, і вони їх упізнали, і побігли за ними пішки з усіх міст, і дісталися до того місця раніше за них самих.
От уявіть, ви хочете відпочити, йдете там, де точно людей немає, але люди знають, куди ви йдете, і вони приходять туди ще раніше за вас. Я не знаю, які були очікування учнів, тому що якщо брати Ісуса, ми розуміємо, що Він знав, для чого все це Він робить, Він по-іншому ставився до людей, Він по-іншому на них дивився. Але якщо брати звичайних учнів, які допомагали Ісусу в Його служінні, вони могли мати якісь певні свої мотивацію, як певне ставлення до тих людей, і не завжди воно було, я не знаю, можливо, з такою прям відданою любов'ю. І цей, можливо, натовп, який слідував за Ісусом, він їх міг дратувати. І ми бачимо далі, що вийшовши на берег, Ісус побачив багато людей, і написано, Він змилосердився над ними, тому що вони були як вівці, що не мають пастуха, і почав їх багато навчати. Коли минуло чимало часу, його учні підійшли до нього і сказали: «Тут пустинне місце, і година вже пізня. Відпусти людей, щоби пішли в хутори та села, які навколо, та купили собі їсти». Але він сказав їм: «Ви дайте їм їсти». Ми бачимо, що тут описується оце ставлення Ісуса до людей, коли, вийшовши на берег, Він міг почати, ну, можливо, учні, можливо, нам тут не пише, але знову ж таки, що от побачив багато людей, і він не нарікав, а написано, що Ісус змилосердився над ними, <clears throat> тому що вони були як вівці, що не мають пастуха. <clears throat> Ісус, Він не дивився на цей натовп як на певний тягар. <clears throat> Коли ми, можливо, десь дивимося <clears throat> на певне служіння, то це служіння, воно завжди зводиться до служіння певним людям. І можна дивитися на це як на певний тягар. Але ми бачимо, що Ісус, Він дивився на їхні серця, на їхнє життя, Він бачив оцю їхню десь розгубленість, оцей їхній духовний голод, те, що вони не знали, куди йдуть, вони не знали, на яку стати дорогу, за що схопитися, яка їхня основа. І от вони були як вівці, які не мають пастуха. Можете уявити собі цю аналогію, тобто <clears throat> розгублені десь самі у полі, хтось поодинці, хтось скупчився разом, але це натовп, який не знає, який вибрати орієнтир в житті. І ми бачимо, що Ісус, Він навчав їх, що настала вже пізня година, і учні, дивлячись на весь цей натовп, вони розуміють, що це як певний тягар для них, що це вже їх починає десь дратувати, і вони кажуть: відпусти людей, щоб вони пішли у хутори і купили собі їсти. Тобто, все логічно. Їхня реакція дуже була така практична, тому що вони не могли обезпечити їх всіх, бо вони говорять, що чи нам піти купити хліба на 200 динаріїв і дати їм їсти. Тобто 200 динаріїв – це десь була плата одного робітника там приблизно за 8 місяців, щось таке. Тобто це один динарій, це одна денна плата. І для учнів це тоді було досить непосильна сума. Тобто і навіть не знати, чи цього всього вистачило. І ми бачимо, що Ісус, Він дивився глибше, не з виходу того, <clears throat> скільки би йому це коштувало, а які принесе це результати. Ми бачимо, що для нього були цінні ці люди, які слідували за ним, і він хотів їм дати більше, ніж слова, да? Більше дати, ніж їх чогось навчити. Він хотів їм проявити оцю турботу, оцю практичну турботу. І це один з таких для нас уроків, що Бог, Він знову ж таки бачить не тільки наші зовнішні якісь потреби чи наш зовнішній стан, але Він вникає в наш внутрішній стан. Він знає наші переживання, наші проблеми, які ми проходимо. І цей натовп, який слідував за Ісусом, вони могли мати різну мотивацію. Хтось йшов туди просто з цікавості, тому що це такий вчитель видатний, про якого, який, скажімо так, приніс певну таку, можна сказати, десь в певних питаннях революцію, відбувалися різні конфлікти навколо нього, і деяким людям просто було цікаво його почути і подивитися на нього. Інші ж люди йшли з мотивацією отримати певні якісь чуда від Ісуса і, відповідно, з певними такими корисливими цілями. Інші справді хотіли дізнатися істину, бачали в ньому вчителя, і щиро йшли за ним. Тобто ми бачимо, що серед цих всіх 5000 людей ми не можемо виокремити якихось одних. Можна би було сказати, оці, які щиро йдуть за Ісусом, цих ми нагодуємо, ті, які з якихось корисливих цілей, ви йдіть самі додому, поїжте і так далі, і так далі. Але Ісус, Він так не робить, і ми бачимо, що Він їх не розділяє, Він нагодовує їх всіх. Тобто це показує, що Божа любов, вона не залежить від мотивів людини, від того, з чим людина приходить, Він дає їй благословення, але Він дає їй щиро, так як написано, що і дощ падає як на вірних, так, на поля вірних, так і невірних. І ми бачимо далі, що <clears throat> Ісус починає шукати якісь певні можливості. Учні зразу говорять про якісь дії, які вони не можуть зробити, тобто вони кажуть, чи піти нам купити хліба на 200 динарів і дати їм їсти. Ми не знаємо, чи були в них ті гроші, тому що, знову ж повторюю, що це досить велика сума була. І вони щось планують зробити в майбутньому. Тобто це вже, знову ж таки, пізня година, чи дійшли би вони до хутора, вернулися, чи купили би вони стільки їжі, ну і чи вистачило би. Логічно, що на 5000 12 учнів вони би дуже довго це все робили. І Ісус, Він шукає певну практичність, Він говорить не те, що в них колись буде, Він говорить напряму їм те, що в них зараз є. Скільки хлібів у вас є, ідіть та подивіться. І, дізнавшись, вони сказали: 5 хлібів та 2 рибини. Тобто, <clears throat> те, що мале було в цих учнів, ми знаємо, Ісус взяв і Він це благословив, і воно помножилося. І це, знову ж таки, певне, не просто практичне чудо, а знову ж таки духовне відкриття, коли ми бачимо, що Бог може зробити чудо навіть із малого, якщо ми готові це йому віддати. Згадуючи притчу про трьох слуг, яких пан наділив певними талантами, одному дав 5, іншому 2, а третьому 1. І, відповідно, можна вважати, що от того, у кого найменше, йому найлегше з тим справитися. Тому в нього мало, він може його легко пустити в оборот. Але цей лукавий слуга, він дивився на цей один талант як на щось мізерне. І навіть це одне, що він мав, він знехтував ним. Тобто він хотів чогось більшого, тому що він бачав більшому, можливо, якісь перспективи, але навіть тим одним, що в нього було, він знехтував. Ми бачимо, що Ісус, Він так не робить, і це показує його характер, його ставлення до людей, те, що навіть з малого, якщо ми готові віддати це йому, він може зробити велике чудо. <clears throat> І ми бачимо, що після цього Ісус, Він наказує учням розсадити людей по траві і розсадити їх групами по 100 та по 50 осіб. Тобто зробити певний порядок. Це знову ж така якась аналогія того, що Бог, Він Бог порядку, і те, що, як хтось сказав, що для того, щоб Бог зробив чудо, потрібно організувати це для цього, зробити певну таку, ніби як платформу. І ми читаємо далі, що Ісус, Він узяв 5 хлібів і 2 рибини, подивився на небо, благословив їх і, розломивши хліби, дав своїм учням, щоб роздали людям. Так само роздали всі обидві рибини. Усі їли та наситилися і назбирали 12 повних кошиків із залишками від риби. Тих, хто їв, було 5 тисяч чоловіків. <clears throat> Ми також бачимо, що через цю подію, що Ісус, Він вчить учнів співпрацювати з Ним, а не просто дивитися осторонь. Тобто, <clears throat> можливо, учні, які дивилися перед цим на цих людей, як на певних, можливо, як на певний тягар, як на певну проблему, і вони розуміли, що вони їх всіх не нагодують, і вони їм приносять певні клопоти, вони не можуть з ним відпочити. І, можливо, вони дивилися на них з певною роздратованістю, але зараз їм Ісус каже: ідіть і роздайте їм цю їжу. Тобто ідіть і послужіть їм. Ісус закликає учнів не просто дивитися, а бути активними учасниками. І це те, що Він хоче також <clears throat> для нас. І ми бачимо результат того, що Ісус, Він дав більше, ніж потрібно було. Коли всі наситилися, залишилося ще 12 кошиків, і можна подумати, чому іменно 12? Хтось каже, тому що було 12 учнів, хтось каже, тому що було 12 племен Ізраїлевих. Але ми бачимо, що <clears throat> ми, можливо, все ж таки для самих учнів в той момент було таке відкриття, що на кожного з них залишився один кошик риби. Тобто на кожному з них вистачило ще із подостатком. І <clears throat> можна подумати, що от Бог би діяв з якихось людських розрахунків, що от вирахував все як потрібно, але ми бачимо, що <clears throat> не пошкодувавши цих 5 хлібів і цих 2 рибин, знаєте, звичайна людина, вона би подивилася на весь цей натовп, можливо, і <clears throat> розуміла, що вона ні з ким особо не поділиться, десь пішла, тихенько собі з'їла <clears throat> і була сита хоча б вона сама. Але в цій ситуації ми бачимо, що <clears throat> оце мале Бог благословив і вийшло ще з подостатком і для тих, хто трудився. І учні, дивлячись на це все, вони також могли для себе взяти якийсь урок, і, можливо, вони дивилися вже після того, як Ісус був вознесений, можливо, вони згадували цю ситуацію, тому що це нагадує чимось подію, яка відбулася на те, як Ісус робив хліболамання. Він також узяв хліб, Він його благословив, Він його роздав, і це саме Він зробив своїм життям. Тобто Він віддав його за гріхи людства, і це дало свій плід, це дало свій результат, це дало оцю свободу в житті, оце життя з подостатком, про яке Ісус розказував. І також ми можемо бачити через цю подію те, що учні, вони зрозуміли, що Бог, Він забезпечить для них усе необхідне, що їм потрібно, якщо вони з вірою служать Йому, і те, що вони ні в чому не будуть турбуватися, як вже було сказано, якщо вони спочатку шукають Царство Небесного.
І коли ми дивимося також, один з таких уроків, те, що Ісус, Він закликає до співпраці з Ним, коли Він говорить учням спочатку, щоб вони дали цьому всьому великому натовпу їсти. І знову ж таки це показує, що навіть щось незначне, що ми віддаємо, це може принести, що ми віддаємо в руки Бога, це може принести благословення для багатьох людей. І також одне з таких, це коли ми бачимо, що Ісус, Він на початку сказав людям, своїм учням, щоб вони пішли і відпочили. І, можливо, учні вони могли настояти на своєму, що давай, Ісус, ми перепливемо в інше місце, чи ми лишимо їх, нехай вони все ж йдуть додому і поїдять собі. І вони могли знайти 100 відговорок, щоб навіть не знайти оцих пару хлібів і цих дві рибини. Але це би чудо не сталося, якщо би от учні вони наполягали на своєму бажанні відпочити. Деколи оця втома, яка супроводжує нас, вона <clears throat> може бути певним таким оправданням, чому ми щось не робимо. Але ця втома, вона не має бути перешкодою для того, щоб ми служили іншим людям, щоб ми виконували Божу волю. Тому що <clears throat> сама втома, вона, можливо, згодом і пройде, але оця можливість, яка була в той час і в той момент для учнів, вона би в наступний раз, можливо, би ніколи і не повторилася. І це таке невеличке нагадування для нас, що Ісус, Він турбується так само, як про наше фізичне життя, так само і про наше духовне життя. І оце нагодування 5000 – це не просто про хліб і рибу. Це про те, що Бог, Він хоче задовольняти всі наші потреби, всі наші потреби і тіла, і душі. І деколи ми думаємо, що <clears throat> І просимо Бога про якісь незначні такі потреби і думаємо, чи є Богу діло до цього, чи є йому щось до такої проблеми, яка не варта навіть щось проговорювати, але ми за неї тривожимося. І якщо ми за неї тривожимося, то це вже ознака того, що із цим потрібно звертатися до Бога в молитві, і Він хоче, щоб ми це робили, тому що, як ми бачимо, що як Ісус, Він дивився на тих людей, як були вівці без пастуха, Він був тим справжнім пастором, який піклується про своїх овець, який водить їх на пасовиська, який водить їх до води, який оберігає їх від хижака, який, як написано, кладе своє життя за овець. І ми бачимо, що Бог, Він використовує мале, щоб показати свою силу. Чомусь такому, що люди, можливо, би відкинули, Бог проявляє через це свою славу. І Божа щедрість, вона завжди перевищує людські потреби. І це якось показує, і з одного боку, коли людина, вона боїться щось віддати в руки Бога, тому що вона боїться, що вона це втратить з кінцями, а Бог їй повертає це в 100 крат, і вона розуміє, що вона була, наскільки вона була неправа у Божій милісті, Божій любові до неї, що чого вона чогось боялася. І деколи люди сьогодні бояться щось віддавати, тому що вони думають, що Бог їх не любить. І, відповідно, вони бояться робити оцей крок вперед. Але <clears throat> дивлячись на Христа, ми можемо бачити те, що Він доказав нам свою любов, те, що Він віддав своє життя за нас. І Він вже зробив оцей перший крок назустріч нам. І <clears throat> на закінчення хочу також певні питання для аналізу стосовно того, що відбувається в нашому житті. І одне з них, чи готові ми довіряти Богу щось своє мале, що ми маємо, чим так цінимо, можливо, щоб не на загал, от як оці декілька рибин і хліб, чи готові ми довірити це Богу, щоб Він це помножив? Чи готові ми цим пожертвувати? Не просто довірити Богу як інвестицію, а справді пожертвувати, справді втратити, тому що оце все вони віддали людям. Учні, вони послужили цим людям. І <clears throat> також дуже такий знаковий момент, те, що вони любили їх, точніше, Ісус любив цих людей не так, як йому було зручно, а так, як вони цього потребували. Тому що Він хотів відпочити, і учні його також. Ми знаємо, що Ісус, Він був людина, і Він також мав певну втому, але Він послужив їм не так, як йому було зручно, а так, як вони цього потребували. І Він проявив любов ту, яку вони потребували. І наступне запитання, чи віримо ми, що Бог може зробити більше, ніж ми просимо? І третє, чи дозволяємо ми Богу бути своїм пастирем, бути тим, хто буде водити нас, тим, хто буде забезпечувати нас. І от ці вівці, справді, тварина, вона не піклується про щось в перспективі, як ми можемо бачити. Але ми, люди, ми трошки складніші за людину, тому що людина, вона одна задається питанням, хто я? Можливо, тварина, вона досліджує цей світ, вона дивиться навколо, наприклад, на різні якісь, на природу, на квіти, щось нюхає, щось знаходить. І, можливо, в неї в мозку виникають якісь своєрідні питання, а що це, а що це, а що це. Але людина, вона одна задається питанням, хто я, і людина одна розуміє свою смертність. І оця історія про нагодування 5000 нехай таким буде нам ранковим нагадуванням і натхненням довіряти Богу у всьому, і в малому, і в великому, і не боятися те, що Він потурбується про нас. Амінь. Давайте, будь ласка, станемо до молитви.